Infiniti Q40 3.7 газ, бензин. Ви просто подивіться на цей чорний симпатичний колір. Лінзована оптика, противотуманочки, решеточка, бачите, антихромчик уже зроблений, все. Бомбеус, гарна гума. Маємо легкосплавні диски Infiniti, оригінал, дуже дуже красиві, безключовий доступ, шкіряний салон, електрорегулювання є і у пасажира, і водія. Підігрівчики, автоматик, камерка заднього огляду, клімат-контроль, круїз-контроль. Позаду, в отличие від всіх Infiniti, ми маємо дуже багато місця. Тут доволі таки комфортно сидіти. Маємо ізофікси підлокітник з двома підстаканниками. І все в шкірі, повністю в шкірі. А де відкривати багажник, нема, мало хто знає. Оп, і відкрився. От зустрічає нас сразу газик тут, короче. Переходничок у нас тут есть. Докаточка, балончик і також у нас є домкратик. Все у нас на місці, друзі. Можете за це не переживати. Пробігу у нас на цьому автомобілі 104 тисячі, 3,7 газ, бензин, 11 рік, друзі. І ціна у нас 11 800. 11 800 за цю красу можна і потратитися, я думаю. Так що буде мощно, комфортно і будуть на вас всі дивитися. Чекаємо на автопоінті всіх.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.